І ми би хотіли, щоб, якщо в серці є, у нас вільний мікрофон, у нас немає можливість поділитися кожному, але якщо ви би хотіли сказати Богу, знову кажу, Богу дякую, дякую Богу за те, що було в цьому таборі. Чому? Тому що ніхто з людей не має права присвоювати славу Господню. Ви робили ці листівочки в малих групах, ви говорили: дякую Богу за щось тій людині, так? Дякую Богу за щось в цьому таборі. Будь ласка, перша людина, вільний мікрофон. Дуже лес рук, прям як в школі. Невже нічого не було в таборі, з чим можна було поділитися? Дякую, моя дорогая соседушка. Я не договаривалась, это тоже почти мой родной человек, мы спим вместе.
Спим вместе, да. Мы должны были год назад спать вместе, да?
У меня дома.
Ну, да, у нее дома, а выспались здесь, в общем, оказалось так. Видите, пути Господни, и все равно, если нужно произойти этому, это произойдет. Ветром любви я вот залетела сюда к вам в лагерь из православной общины, вот, и поэтому, в общем-то, как бы я вроде как здесь чужая оказалась. Но, а как оказалось, совершенно не чужая. Я вот смотрю, да, я смотрю, когда пришли, вот Оксана привезла, чтобы вы понимали, 40 лет нас разделяют между одним актом любви с Оксаной и следующим <laughs> актом. Вот. И я смотрю, количество людей невероятное. Я говорю: Господи, как ты можешь, как эти люди тебе не надоели, как можно, они все такие разные, у всех свой характер, у всех свои какие-то претензии, и все надо организовать, вы это что-то бегаете, все так тихонько получается. А сейчас, оказывается, все уезжают, родные мои, знакомые, близкие. Мариночка, прекрасные лекции, большое вам спасибо. Вы упорядочили в моей голове все, что у меня было, куда-то в какое-то правильное русло направили. Спасибо девочкам, которые здесь снимают, интересно показывают моменты, организовывают, поют, и голоса свои не жалеют. Спасибо тем строителям, которые строят, и каждая вот мелочевка в здании сделана с такой любовью, с таким вот, как сейчас модное слово, эргономика, чтобы удобно было. Вот. Тем спасибо, которые этот весь лагерь отвоевали и смогли его создать.
А я рассказываю историю, что у нас его хотели отжать, но не отжали.
Да. Девочки, и вам спасибо. Спасибо, что вы действительно за эти 3 дня стали моими сестрами, близкими и родными. И я спасибо вам за общую молитву за воинов. У нас армия не слабая, она у нас маленькая, но она очень сильная. И мальчики, которые, мой сын тоже 3 года уже служит, они очень устали, очень устали. Поэтому я и попрошу вас дальше молиться за них, чтобы они выдержали, защитили нашу Украину, и чтобы мы смогли все-таки жить в нашей стране, в нашей самостоятельной, разной, восточной, южной, северной, центральной, разной, но такой классной и красивой, такой красивой, как вы. Спасибо вам за любовь. Да, да, как вы.
Як ми в цьому вулику.
Дорогая Олечка, это подарочек. Видите, это уже я поняла, надо совмещать, надо это мотивировать. Это вам немножко капель сота. Тут много пчелок потрудилось, чтобы это произошло, все трудились, все вкладывали в себя. Благословение вам. И найдите свою штучку, они падали. Потому если вы найдете, снимайте, а мы пока приглашаем другого человека. Это такая типа магнита, типа подставка под горячее. Ну как бы, да, если вы хотите оставить его себе на памяти, можете снимать только свою.
Можно зайти, да? Девочки, а кто снял мой бенефис пчелки? Скажите. Я хоть сыну отошла.
Я снимала.
Я снимала. У кого сохранилось?
Мы Оксанке просим.
А я кинула в руку. Хорошо.
Бенефис пчелки — это еще тот фишка. Итак, пчелка в действии, самая первая. Підходьте, у нас мало часу, у нас півгодини. Давайте, заходьте. Заходьте на огонек, на цей свободний мікрофон.
Дорогі, любимі,
Ближче, бо мікрофон працює, коли ти його цілуєш.
дорогі, любимі, уже рідні мої сестрички, і наставники, і лідери, і група, і кімната. Ви знаєте, полюбила всіх відразу. Сама не зрозуміла навіть як. Отак лише коли приїхала, тут перші оці столики, і так мені здалося, що це дійсно моя сім'я. Я дуже дякую Богу за всіх вас. Прошу, щоб Бог благословив вас повністю у всіх сферах вашого життя. Дякую тобі, Господь, за цей табір. Дякую тобі, Господь, за ту єдність, яка в нас була. Дякую, Господь, тобі за те, що ти міг так влаштувати кожен день, що дійсно було цікаво, що було куча приємних вражень, що було багато емоцій, що було море задоволення, не було басейну. Це не головне. Було море задоволення. І той дощ, і те все співпало. І ви знаєте, ну, мене особисто, я так хотіла ще попасти у той... Ой, дівчата, кімната, підкажіть, на вечір. Куди там? На ті вечорниці, ну я така вже була переповнена, що мене треба було туди на чомусь тягнути. <laughs> Так, не притягли. Дочка зразу переглядає все ваше, вона мені організувала цей тур, подорож, і каже: мамо, ти знову не пішла на вечорниці. Мамо, ти сьогодні була з тими вагончиками, я вже тебе бачила. А басейн, мамо, дивися мені.
За нами слідкують.
Дуже, дуже. І тому я дякую Богу за нових сестричок, за нові знайомства, за дійсно цікаві такі ґрунтовні, розширені лекції. Ну, за все дякую. За ті обіди, за ті сніданки, за ті вечері, за все. Бог всемогутній, всесильний. І для Бога нема неможливої жодної речі. Дякую Богу за вас всіх. Хай вас Бог.
І забирайте свою соту.
Дякую. Забираю.
Ви знаєте, ці соти такі, це дуже символічно. Ми думали, що а Бог нам... Взагалі, цікаво, що коли ти шукаєш щось, потім наш Google підсовує тобі всі-всі ідеї. Навіть думати не треба, воно раз-раз тобі в рекламі. І ці соти теж була ідея тему, <laughs> чуєте? І дуже добре. Підходьте далі, у нас півгодинки, тобто навіть хто захоче, вже не зможе. Тому не робимо паузи, поки хтось шукає свої ці, підходьте сюди. Хто і має бажання говорити.
А, забула сказати, я вас люблю.
Я вперше в таборі цьому, я дуже дякую. Я розумію, що ті, хто хоча б щось колись організовував, розуміє, наскільки це складно і скільки багато праці і любові вкладено в кожній деталі. І тому я вам дуже дякую за організацію. Дякую Богу, що дає вам це бажання служити сестрам. І мені, знаєте, найцінніше було і слово почути, і особливо, коли ми спілкувалися з сестрами, було, що можна було поділитися свідоцтвами, можна було почути. І я дуже хотіла потрапити на ці вечорниці, і в мене дочка заснула, я дуже цьому старалася, не на все потрапила, але дуже класна атмосфера, і мені здається, що це такий дуже цінний час. І особлива подяка ще дитячим служителям, я до них підходила, тому що мені здається, що без дитячих служителів це було просто неможливо, ця атмосфера і
Було б складніше, можливо, ми проводили б без... Але це було напрягом.
да, набагато було б складніше, тому їм теж велике дякую, передайте, будь ласка, і слава Богу Господу.
Дякую. Держіть. І знімайте. Підходьте, хто ще хоче поділитися. Вільний мікрофон, вільний, вільний. Дівчата, ви не говорили. Зараз ми будемо обіжатися. О, Любочка йде. А вона біжить, як твоя коляска. Вона не одна, ви зрозуміли. Давай, так, кажіть разом. Блакитні очі.
Я хочу сказать, слава Богу и спасибо Ане. Она когда-то мене на жіночий клуб позвала. Я вообще на жіночий клуб так, ну, это може чуть-чуть дальше.
Ні, ну да, знову не чути буде далі. Не чути.
Цей.
Не чути.
Я як тут, ну, не йшла, не йшла, потім пішла. Вона не хотіла, але вона приїхала, слава Богу, і я надію, що ви, Маші дві, будете на жіночі клуби ходити. Це дуже інтересно.
А це залежить уже не тільки від нас, а й від вас також.
Да. Слава Богу, спасибо.
Дякую, Господи, що дає. Любочка, Люба, ти куди? Що ти в самом деле? А?
Ну, це подарунок, це незвичайний.
Подаруєш комусь? Це, кстати, я вам розкажу історію цього меду. В цьому році практично ніхто ще не качав мед. Дуже холодно був травень, а це свіжий мед. Бери свою цю штучку.
Але Бог усмотрел, у нас дуже близькі нам люди, нам навіть уступили гроші, щоб ми могли закупити кожній таку баночку свіжого цьогорічного меду. Тому що ми з Людкою думаємо, як же ми будемо переливати густий, не виходить з того року. І Бог дав нам ріденький. Може, він трошки загус, але він ріденький був. У нас таке є відео, як ми вливаємо його в баночки. Ви підходьте. Леночка.
Я тоже очень хочу поблагодарить за организацию этого лагеря. Мы уже, наверное, 3 или 4 года. Да. И мы первый год за меня заплатила там одна сестричка. Ну, мы как бы только переехали, и мы вкусили. Я помню, это был, по-моему, Мрій вірою.
Да, був якраз рік.
И что интересно, дети, они живут вот этим мероприятием, они молятся уже за год <laughs> за это мероприятие, чтобы сюда попасть. Вот. И мы тоже, мы привозим ребцентр. Уже первый раз я сама была, а остальные роки уже с ребцентром. И это очень классное, полезное время для нас всех. Мы тоже молимся всегда за финансы, чтобы у нас были для того, чтобы мы могли поехать. И Бог очень заботится и усматривает, потому что это очень нужно. За что еще хочу поблагодарить, что кожен раз вы можете удивить, у вас новое, что-то новое все время. <clears throat> І дуже смисловое, вот, да, потужно, дуже.
Потужне слово.
Дякую вам, сестрички.
Одна сестричка дитячого заїзду.
Да.
Си. Вона каже так, сильно, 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 сильно.
Мощно, <laughs> мощно, потужно. Да, дякую вам і Богу.
Леночка, я тобі розправлю крильця.
Да, дякую, дорогенька.
Забирай. Можеш забрати діток теж, щоб вони... Дорогі сестрички, я прошу вас, особливо оце про ресерв, хтось з репцентра, представителі свого дайте, хто. Я восхищалась, знаєте, чим? Віталіною на зарядке. Для меня это видео, это огонь, <laughs> огонь. Давайте хтось, давайте, дівчата, два слова, хтось, дві. Лена. Репцентр, вийдіть, хтось один говорить, їдь до нас.
Леночка.
Ідіть сюди всі, Віталіна, Лена, Юля, Альона, ну быстро сюда. Що ви такі какие-то неподъемные, не верю. На ранковій молитві хто перший приїжджає? Репцентр. Везде а тут вони такі скромні. Це що, смирення, що ли? Ідіть до нас. Юля вообще перший раз у нас всі девочки уже посещали, значит, да.
Да, мы второй раз. Мы второй раз, мы были в прошлом году на Небесных.
На небесах. Они были в прошлом году на небесах.
Мы очень благодарны всей команде, мы благодарны всем. Да я и так скажу, мне голос. Писать.
Мы очень благодарны тому, что мы здесь очутились. Ну, вот, например, я второй раз здесь. И я очень благодарна и команде, и всем девочкам, и Лене нашей, что вот она позаботилась о нас. Она, ну, это Господь, да, нас сюда привел. И вот это общение, эти новые знакомства. И мы встретили тех людей, с которыми мы виделись в прошлый год. И это тоже очень радостно, что мы помним друг друга, что мы знаем друг друга, ну и болеем друг за друг друга. И вот мы в прошлом году писали вот такие бумажки, молиться друг за друг друга. Ну вот эта бумажка у меня до сих пор, ну вот эта записочка у меня где-то у меня лежит в моих записях. И мы молимся, да, продолжаем молиться за тех, кого мы здесь приобрели в друзья. И мы очень вам всем благодарны.
Дякую. Приезжайте еще. Мы приглашаем и служить в лагере, не только приезжать отдыхать. Так что снимите эти деревянные штучки ваши. Давайте снова, сколько у нас тут времени. Кто первый раз был? Скажите, вот кроме девчонок, может, вообще хтось перший раз в середу? О, є. 40 хвилин.
Так, я в перший раз тут, в перший раз на цьому місці, бо 2 тижні назад була в Сонячній долині, і ми вже з дівчатками з роботи просто так втомилися, і на вихідні, на неділю просто пішли хоч кудись. І я стою там на Сонячній долині і дивлюсь на ці готелі, і думаю, Боже, мені хоч пару днів, щоб просто відпочити, щоб почитати, ну, знаєте, трошки поглибитись, да. Бо, ну, в Краматорську у нас це все було. Хто тут з Краматорська, той знає, що у нас були і жіночі табори, і на область ми робили. От, але і це було, знаєте, такий крик душі, а Бог завжди це чує. І буквально в понеділок чи вівторок зі мною працює дівчинка, от, вона теж тут. І вона каже: Надь, я беру 4 дні вихідних, кажу, їду. Я говорю, куди ти їдеш? Вона каже, та там же буде табір. Я говорю, який табір? Ну, каже, ну жіночий. Я думала, ти знаєш. Я вже кажу, я не знаю. А це, мабуть, вівторок. Бо я пам'ятаю, що буквально там день-два тут виїзд, а я тільки дізналась. Я кажу, давай мені хоч щось, може ще можна попасти, як знаєте, в останній вагон. Слава Богу, попала. Я не знала, що це Сонячна долина. Мені сказали Баяни.
Ну, баяни, і правда.
Ну, а я там знаю, <laughs> що це одне і те ж. <laughs> От. І я вже сюди приїхала, і ми от буквально вчора, да, чи позавчора ходили на Сонячну долину гуляти. І я згадую, що я там стояла і молилась, думаю, Боже, я хочу хоч пару днів, а Бог дав 4, плюс фізичне, духовно, душевно погодував, попіклувався. Ну, я надіюсь, що це перший, але не останній. Так що так, да, дуже дякую і Богу, і всім, хто це робив.
Ми теж. Дякую вам. Ви тримайте.
Візьміть свої ці, якщо, щоб не... Ну.
Це я та дівчинка була.
Яка спочатку не сказала, сказала.
Да. <laughs> Так що я рада, що через мене Бог почув молитви Наді, і вона сюди попала, бо їй дуже треба це. І мені теж, ми теж так усталися, втомились. І ну, дольше Акви, хто знає Аква там, да? Ми не заїжджали, а мені хотілося теж.
Я хочу просто сказати, чому ми втомились, бо ми масажистки, і ми дуже багато працюємо.
Ми не знали.
Тому я вам кажу, <laughs> ентузіастів 3.
Можна я скажу так? Ми просто майстер-клас в наступному році зробимо по масажу.
Організуємо лікування. Да, ми дійсно, ну, робимо такий масаж, який лікує, ну, якби, і душі теж. То теж то нам приходиться робити, ну, на всіх уровнях, і духа, душі і тіла. Приходиться працювати з людьми. І я вдячна вам за розмінки, які ми <laughs> робили. Це дуже було класно і цікаво. І за все вам вдячна, за все.
Беріть і знімайте свою цю. Дякую, хто підходить ще на вільний мікрофон. Ой, идут несколько человек. Бабушки, внучки и всякие другие родственники.
Я в этом лагере уже третий год.
Четвертый, Наташа.
Третий.
А что ты пропускала с 22-го?
23-й, 24-й, 25-й.
22-го?
Третий год.
25-й?
Нет, не позвали. Вот. И я думаю, что это такой большой индикатор, что если человек едет, значит, ему нравится, да? И интересно, что в том году я взяла одну дочку с собой, в этом году я взяла вторую, еще и с тремя внучками. И знаете, первый день Розочка не ела, Лина говорит, если она не будет кушать, все, я еду домой, потому что, ну, ребенок же не будет голодный. Но даже Розочка почувствовала, что в лагере все-таки хорошо, и начала кушать. Поэтому благодарю группу поддержки, кто нас там в столовой поддерживал, аплодировал, да, помогал нам, да, Розочка? Вот, что хочется сказать. Ну, девочки, конечно, все продумывают до мелочей. Даже вот на этой кофе-паузе, да, нам выдают эти талончики уже с пчелками, да, на стаканчиках пчелки приклеены. Думаю, ну настолько все сделано с любовью. Пойдешь к тете? Пойдешь, иди. Ты еще у этой тети не была. Рядом, да, рядом. Она маму просто увидела, да? Вот, и хочется сказать, что девочки, ну реально все продумали, весь дизайн, все пропитано, все в теме, настолько все оригинально. Да, все абсолютно, да, это очень радует, это действительно, знаете, ты попадаешь в эту атмосферу, уже реально себя чувствуешь пчелой. Вот, хочется сказать Марине за лекцию спасибо, за прекрасный квест, да, за нашу какой-то, что мы могли себя креатив показать, да, свою вот эти художественную самодеятельность. Знаете, как баяни мають талант, я так зрозуміла, да.
Вот, благодарность девочкам, которые нас музыкально сопровождали. Благодарю девочек, которые на аппаратуре. Лера просто бегала, самая быстрая пчела в этом лагере. Вот, где Адель, не вижу. Адель, просто чудо такое чудное. Мы все время смотрим на этот экран и не можем оторваться, ищем себя, да? Вот, кого?
А она находила, мы даже не замечали.
Да, она все видела, все контролировала. Каждый из вас сделали атмосферу этого лагеря прекрасной, великолепной. Конечно, сердце этого лагеря и душа этого лагеря — это, конечно, Марьяна, потому что ее объятия, ее настроение, каждому подойти, кого-то обнять.
А слушай, девушка, я не хочу славу, чтобы ты Господь не забирала, потому что действительно то, что происходило, эта атмосфера всей команды. Меня не было первый раз в жизни, меня не было целый больше месяца, они все справлялись.
Незаметно. Хороший руководитель, когда его нет, а все работает, да, девочки? Вот, поэтому, конечно, огромная благодарность всем, кто принимал участие, поварам, все было даже для нашей Розы была еда, для всех. Я думаю, все остались довольны, кто-то что-то себе нашел. Конечно, воспитателям, которые дали мамочкам нашим, ну, действительно, как бы быть в этой атмосфере учебы и быть свободными, немножко отвлечься от кухни, от деток, хотя бы какой-то был такой момент. Поэтому всем огромная благодарность, всем спасибо. И я думаю, если Бог даст нам жизнь, здоровье, девочкам еще терпение, силы, то мы, конечно, хотим поехать и в следующем году, я так думаю, да, девочки?
Вы знаете, я зараз Наташа так каже, моя Маша на своей свадьбе говорила такие слова: если бы вас не было, ничего бы не было. Гостям, когда они поблагодарили. Если бы не было кого-то из нас, такого бы не было. Потому Богу спасибо за каждый вклад. Вклад команды, я очень благодарна за такую хорошую команду, которую Господь даровал, за вклад команды всего лагеря и работников, и всех, кто приехали. Потому что делать лагеря, которые не приезжают, хотя в этом году было для нас испытание, очень многие там поболели, мужья поболели, и мы думаем, ну что ты, Господь, делаешь? Но Он наполнил лагерь, как Он хотел, и это большое-большое ему спасибо, потому что многие не могли бы поехать, если бы изначально не было кто-то бы не уехал, да? И я благодарю это. Давайте, у нас еще буквально 12 минут. Это так мало времени. Если... Кто еще скажет? Что, так и так? Так и так и так? Ну, какие скромные.
Я тут первый раз, и мне очень понравились, не скажу, что лекции, потому что это как диалог был с нами. Все уроки очень сильно понравились, и настолько доступно, что ты можешь читать и не до конца понимать, когда тебе разжуют, то тебе настолько все понятно. И очень много для себя взяла. И также мне понравилась, наша группа понравилась. И у нас была Дина и Саша. Мы две группы. И мы так хорошо пообщались, <laughs> я теперь буду их лично знать.
И также спасибо поварам за вкусную свежую пищу. И огромное спасибо вообще всем организаторам, потому что не было такого времени, чтобы мы просто ничего не делали и думали, когда уже отбой. И все было продумано в мелочах, в деталях. И везде пчелки и поделки, и ну, это просто такой лагерь просто не забудется. Спасибо всем большое, мне очень понравилось.
И бери свою поставочку, если вы знаете, ми почему-то, поки ви йдете, я буду казати, ми якось вже багато років робимо якусь фішку табору, щоб вона нагадала про тему духовну. Ви ж знаєте, що ми хочемо, щоб слово лягло. І тому це пчолка, ці вулики, Бог нам дав цю ідею. Я думаю, що тепер ви будете дивитися на бджілок і згадувати, що Господь вам говорив.
Я хвилююсь, теж в перший раз тут. Дякувати Господу нашому Богу за ці тихі затишні дні під час війни. Буду російською. А то медленно соображаю. Благодарна всем за теплый прием, за внимание, за доброту. Спасибо за духовное общение. Очень было интересно и полезно, и для себя много подчеркнула. Всем большое спасибо. Надеюсь, что не последний раз. Я очень довольна, мне очень понравилось. И дай Бог вам всем здоровья и вашим семьям тоже.
І не забудьте вашу соту. Ви розумієте, ми розібраємо соту по сотам, а це все єдиного цілого шматочок. Представляєте? У нас є, я дійсно дивлюся, що задоволення, звісно, від того, щоб слухати, у нас є, ми б годину це робили, але обіцяний басейн і обіцяне сонце. Дивіться, включив Господь сонце. Тому десь в третій годині буде басейн, у нас є ще можливість двом людям сказати. А потім ми розказуємо, що далі, і помолимось, і будемо розходитись, хто в басейн, хто куди, хто зайцем, ну 5 годин автобус, всі мусимо. Ну, як не всі, тому що хтось залишається тут на другі заїзди, і виїхати. Тому, дивіться, у нас є двоє людей. Двоє людей раз.
Олечка йде, Оля, Оля.
От вони двоє.
А Оля вже тут, Оля вже тут. Мар'яна, Оля вже тут.
Ой, Олечка, ти друга. Це як мужчина.
Мовчить, він помовчить.
Мужчина, дві жінки.
Я перший раз повноцінно в цьому таборі. Минулого року ми приїжджали в гості сюди на один день.
Цього року Бог так подарував таку можливість бути тут вже всі дні. І то, що я тут, то це, ну, таке Боже чудо, бо то, що ми не планували сюди їхати. Потім діти мені вже нагадали, що треба, мама, треба, треба сюди, ми дуже хочемо. І я вже така, знаєте, останні дні, думаю, тут немає вже місця, ну, ми вже точно не попадемо. І тут хоп, я тільки це собі проговорила і дітям налаштовую і читаю повідомлення, що звільнилися місця. Хто бажає, будь ласка, пишіть. Я думаю, ну я вже просто не можу сказати дітям, що ми не їдемо. Знаєте, фізично я дуже втомлена, мені зараз хочеться так лягти і виспатися гарно. Але отут дух так вдихнув на повні груди. Дякую вам за слово, дякую за цікаві, не знаю, активності. Да.
Креативи.
Да, за креатив. Команда, ви прям бджілки-трудівниці. Слава Богу за вас. Дуже тепло, дуже приємно і так, знаєте, з любов'ю. Дякую вам.
Зараз буду плакати, Маріна. Я дуже люблю цю родину, вони всі... На, Марінка, Марінка, кусок без меду. Що ти без меду витікаєш? Діл. Ми ж медом мажемо, що прилітали, прилітали. Олечка, йди додому. Ти вошла в последний вагон.
Так, я хочу теж подякувати вам.
Ближче, ми тут
Я Мар'яну знаю давно, але тут я вперше в такому таборі. Хочу подякувати, у мене є група підтримки.
Група підтримки, помахайте.
І було таке, що я вже в останню хвилину казала, що я не їду, у мене є другі плани, і в мене не виходить їхати. Ну, у мене є така подруга Неля, і вона мені сказала, навіть не думай, то треба ісцілитись, треба їхати.
Не відставай, не відставай.
Я дійсно ісцілилась. Я дякую вам за дуже гарну атмосферу, за дівчат, з якими була в кімнаті. Ми з різних церков, але ми такі всі дружні стали, поріднилися. Слава Богу, за зцілення.
Я дуже рада, що ти відсилала.
Так.
Ми з тобою, між прочим, у нас дуже багато близько, навіть ми в цьому році перший раз перелетіли через океан, тільки окремо. Ну, самі себе не ожидали. І вернулися, ми вірні Україні. Хлопайте, хлопайте.